Є, слухай. Сань, прикинь, є. Від того дерева. Карась. Карась, прикинь. <laughs> Дивись в рот, візьми пацаку. Всіх вітаю на каналі Катя Рибалка, мої дорогі любимі підписники. Сьогодні у нас свято восьмого березня. Я на риболовлі. Навіть, бачите, сьогодні нафарбувалася, що дуже буває рідко. Не знаю, чи там відмінили восьме березня чи ні, але я свій подарунок зранку отримала. Як і всі дівчата, сьогодні ввечері я буду пити шампанське, не знаю, там з полуницею чи з чим там буде. У нас з дівчатами буде дівішник. А поки що хочеться піймати рибу. Я приїхала на озеро недалеко від мого дому, і підписники відправляли мені фото, і не повірите, я приїхала сюди зі спінінгом, але приїхала ловити карася. Справа в тому, що таке буває десь там тиждень в рік і зачастіше весною, коли карась і короп стає хижаком. І от саме зараз такий період, і на цьому озері карась ловився на силікон. Це було на цьому тижні. Дуже хочу спробувати реально спіймати карася, ще краще якогось коробчика, сазанчика на силікон, на такий тонесенький спінінг. Це, до речі, і є мій подарунок на восьме березня. Я давно хотіла собі мати універсальний спінінг береговий. Тут кастинг від півтора до дванадцяти грам. Це у нас Azura Safina. Виглядає дуже круто, це моя перша риболовля з цим спінінгом. Сподіваюсь, поділюсь з вами емоціями, коли спіймаю першу рибку. Погодка сьогодні просто топ, справжнє свято весни. Блін, я вже так хочу вилізти з цих зимових лахів. Ще поки не в лосіни, хлопці, лосіни будуть, не переживайте. Є у мене тут шанувальники легінсів серед підписників. Починаю рибалити з такої комбінації. Це вольфрам три грами і Віст Ріпер. Зверніть увагу, ви такого кольору ще не бачили у Віста. Двокольорові приманки. Це новинка. От щойно отримала посилочку якраз з вольфрамом і з силіконом. Я трошки така скажена на купівлю силікону, тому замовила собі всі кольори, всі розміри новинок, і Ріпер, і X-Wist, і Драго. У мене є все зараз. До речі, додам декілька упаковочок в розіграш. Може, на момент виходу цього відео розіграш вже закінчиться, бо на честь того, що в мене скоро буде двісті тисяч підписників, Розігрує дуже багато призів, в тому числі там і набори силікону, діпери, спінінги. Коротше, друзі, це все робиться за донат. Для того, щоб зібрати двісті тисяч гривень для нашої армії. Залишу вам посилання на розіграш. Якщо встигнете ще прийняти участь, буде круто. Розіграш закінчиться тоді, коли ми зберемо двісті тисяч гривень. І от зараз на момент зйомки відео на ранок там вже сто сімдесят тисяч гривень є. Залишилось небагато часу. Це те саме озеро, де ми з Санєю ловили карася зимою на мормишку з криги. Як що бачите, частина озера до сих пір в кризі. Є вже і багато відкритої води. Саня, до речі, сьогодні ловить на фідер. Я буду тут гуляти, зараз подивлюся, що в нього там як успіхи. На жаль, зранку не знайшли мотиля. Без мотиля зараз, ну таке ще. Є хробак, опарік. От. Оце у чоловіка восьме березня. Ви згодні? Він на риболовлі з дружиною. Замість того, щоб <laughs> там бігати, коротше, і всі мої бажання виконувати, собі хлопець сидить, ловить рибу. Ото пощастило з дружиною. Довго не затримуємось. Переходимо. Зазвичай я в таких от озерах, які знаходяться в якомусь селі, не рибалю, бо зазвичай в таких озерах немає риби. Але тут а, відповідальні люди живуть, вони створили спільноту, вони слідкують за озером. І тут іноді можна потрапити, що візьмуть сто гривень за риболовлю, іноді таке буває, що ніхто не підходить. Але охорона тут є, і за виловом риби спостерігають і уважні сусіди, і охорона. Я вважаю, що сто гривень за риболовлю це небагато. Звичайно ж, тут нема там умов, такі от вимостки, на яку я наразі зараз не зайду, бо, бо з моїм щастям я просто можу впасти. Але тут от з мисіка можна половити. Казали мені підписники, що на цьому озері є і щука, але е, я не ловила, і ті хлопці, хто ловив тут на силікон, то скидали мені толстолоба на силікон, спійманого в рот, причому коропа і карася, а щуки жодної ніхто не спіймав. Тим паче зараз заборона на щуку, тож от бачите, що я вже придумаю, ловлю карася на силікон. Ріпера не захотів, бачите, реально, такий вже як дорогий силікон по триста гривень, але цей коштує сімдесят. Ставила от такого драго, два дюйми, він трошки менший. Я знаю, ви ж мені напишете, що треба взагалі карася ловити на мікруху. Хлопці, прикол в тому, що ці хлопці, що скидали мені, що тут ловили карася і коропа на силікон, вони взагалі ловили на три-чотири дюйми, а я от на два і два з половиною. Поки що клювань нема. Єдине, що я ще думаю, що судячи з фоток, хлопці отам на дамбі ловили, там зараз крига.
Хоча в цьому озері сто відсотків карась є усюди, бо ловили ми його там. Що, в тебе клюють карасі? Чого? А на що ти ловиш їх?
На опарика.
Що це за каша в тебе, якесь зілля зелене?
Ловлю, пробую. Ну, якась, блін, взяв кашу, вона зелена.
Фідергамчик.
Угу.
Саня діпер прокидав, каже, тут яма. Ну, збирався ловити зовсім в іншому місці, а там крига. Так. Ну що, я буду купатись восьмого березня? Чи ні, що ви скажете? Сьогодні мало бути плюс десять. Ну, я думаю, що буде. Бачите, сонечко пробивається. Не було останні дні морозу, звідки ця крига взялася, я просто не розумію. Вже трошки покидала вудкою, мені дуже подобається. Що подобається, поясню. По-перше, недовга ручка. Я люблю, коли ручки не довгі. Ну, мені так зручно, бачите, от мій лікоть, мені вона не заважає при закиді. Ручка довга для чого? Для того, щоб збільшити рычаг, щоб був дальший закид. Дизайн виглядає як новий Урус. Просто бомба. Потім дуже подобається, коли однолапкові кільця. На ультралайтах я обожнюю однолапкові кільця. Я фанат цього. І дуже подобається чутливість. Зараз так навчились робити вудки, я просто в шоці. То, що раніше здавалося просто щось нереальне, зараз є майже в усіх сучасних вудках чутливість. Ну, тут, звичайно, гарний карбон. Скільки там тонн точно я не знаю, чесно, не цікавилась. Бланк дуже-дуже дзвінкий, дуже мені це подобається. І моя довжина для берега два сорок чотири, те, щоб закидати, бомба. От на три грами ловити комфортно, я думаю, що на два також. Тут від півтора грама кастинг, тобто ну, понизу він е, відповідає. Що поверху дванадцять грам, чи буде вона провалюватись, я не знаю. Тут не ті умови, щоб ловити на дванадцять грам. Укомплектувала катушкою Fortran дві тисячі п'ятсот ес ес і шнур Azura X-Game. Я вже вам його рекламувала, він просто офігенний. Щодо катушки, катушка недорога, я би сказала, що це з бюджетних, навіть з дешевих катушок. І десь три роки, мабуть, що вона в мене є, тобто це строк. Він прекрасно собі служить. Скільки підшипників в неї? одинадцять підшипників, клас. Ручка вкручується.
Корпус у неї пластиковий, шпуля сталева. Фрикціон працює гарно, швидкий. Не знаю, що ще треба від бюджетної катушки, щоб вона довго служила, не ламалася, працювала, тихесенько, чуєте он? Ніяких шумів. О, по рибі прийшла, прикиньте. Офігеть. Блін, дуже інформативний кінчик. Просто, друзі, нереально інформативний. Він так дригнувся, я не знаю, чи був передзапис GoPro, що це можна буде побачити. Але чітко натрапила на рибу, і вона така дир-дир-дир-дир-дир. Клас. Офігеть. Та, бланк дуже дзвонкий. Поки що, як завжди, клювала вчора і завтра. Наблизилась максимально до того місця, де взимку ловила карася. Та яку взимку? Буквально тут от два-три тижні тому я тут на кризі сиділа. І бачите, тут е, так, ну, не половиш на спінінг, проловлюю цю зону. Це реально було б сьогодні просто святковим подарунком від карася, якщо б він у мене клюнув. Уявляєте собі, на восьме березня? Я б зацінила. Все ж таки, більше моя думка, що карась на силікон – це випадковість. Ну, от є такий якийсь в день попадаєш в таку от ситуацію, коли він там прокинувся, зрозумів, що весна, і починає все подряд їсти. Не хочеться, щоб деякі з вас подумали, що я якась типу дурочка, <laughs> ну, ловлю карася на силікон. Насправді це не заважає мені одночасно ловити а, окуня, там, судака, щуку, якогось хижака. Та, це все-таки силіконова приманка, спінінг у мене в руках, проводку я роблю. Просто ціль була піймати карася, от того хижого, якого мені скидали от буквально от там позавчора. І він просто сказав, що просто ловився ледь не з кожного закиду. І е, в прилові був ще короп і товстолоб. Причому товстолоб був такий, кіл п'ять, знаєте. На вулиці вже реально відчуваються ці плюс десять. Кофту скинула. Куртку, точніше. Пожарко.
І схоже на те, що хижака в цьому озері немає. Про всяк випадок у кількості. Бо саме тому тут стільки карася. Ми коли зимою тут рибалили, то ми е, в камеру дивились, і діпера пускали, і камеру. То карася бачили в камеру, і коропа не одного. А от хижака не бачили. Окунець тут був от такий от піпісячний. І я думаю, якби тут реально була там якась е, щука в кількості. По-перше, вона б хоч трошки прокльовувала. По-друге, не було б стільки карася. Ну що, друзі, на сто гривень мене обілетили. Перейшла знов сюди ближче до дамби, там взагалі галяк. Тут хоча б такий е, піщаний бережок. І, відповідно, Саня діпером тут знайшов ямку. Як ви бачите, трошки вже крига розходиться через те, що на вулиці плюс. І у мене є надія тут на якогось хижачка, на окунька, на судачка. Охоронець сказав, що тут буває прокльовує судачок. Ну, знаєте, буває прокльовує, це дуже розтягнуте поняття. Поміняла приманку більш крупного розміру. Що, які, що якщо такі тут щось є, щоб воно таки клюнуло. От такий побільший, також двокольоровий Драго два і п'ять. М, грає просто чудово. І просто подивіться, от реально три грами. Да? Чудово. Просто чудово. Що ще треба від спінінга? Ой, хлопці, ну що, не люблю затягувати відео, коли не ловиться. І риболовлю також, але все ж таки це відео викладу. По-перше, у мене ніколи на каналі не було теми хижого карася. От я намагалася його зловити. Ну, як бачите, жодної покльовки не отримала. Жодної. Ні карася і ніякого реального хижака. Ще трошки посиджу, половлю на фідер. Як це закінчиться, ще не знаю. І як не крути, своїм подарунком на восьме березня половила, дуже задоволена. Шкода, що без риби. <laughs> Але все ще попереду. Є думки поїхати в Одесу. По-перше, я вже майже рік не бачила батьків. А по-друге, в Одесі завжди скоріше тепліше. На Дністрі вже йде плотва. Я думаю, що скоро піде і карась, і сазан. І там ще є Аквасіті, такий платничок короповий, який по-любому скоріше вода прогріється і скоріше почне ловитися короп. Ну, побачимо. Може, і поїдемо.
Всіх дівчат вітаю з нашим святом і до зустрічі на воді. Це вам до побачення. Є, слухай. Сань, прикинь, є. Від того дерева. Карась. Карась, прикинь. <laughs> Дивись в рот, візьми пацаку. Це не карась. Ти подивись, хто це.
Йолки-палки, ну чекай. Чекай.
Це до тебе. <laughs> Це твій кент.
Ага. Блін, які вони голодні, хочеться капець, що він на силікон клює.
Подивись так в рот. Під нижню губу, як.
А, ну ти черв'яка поставила.
Він клював, як окунь. Подивіться. Я думаю, такий, знаєте, коли окунь е, так клює, так дип-дип, дип-дип, і треба почекати, поки він зажре. І я думаю, ну, мабуть, що окунь, почекаю. Почекала, от, оце у нас був такий коробчик. О, це у нас на ікс-віс. Ну, може, реально, що він як на хробака на нього клюнув. два і вісім дюйма, до речі. Муа! І до мамки. Піймала? То просто ми щось сіли, коротше, на фідер ловити ще. По-перше, ми перейшли, бачите, розтаяла тут, де була крига. От саме тут ми ловили карася з криги. На фідер є покльовки. Ну, на фідер там зійшла риба, думаю, ну, Саня каже, стань ще покидай. Я стала, от сюди от під цей кущик кинула. Дзьоб-дзьоб, дзьоб-дзьоб. Думаю, точно окунь. Ну, це кара... карпік такий, коробчик маленький. Дуже гарний такий, я люблю таких, прикольний. Тут хоч і рибалка коштує сто гривень, але, друзі, такого коробця треба відпускати в будь-якому випадку.